Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Уряду України. У битві за нашу державу і свободу ми щодня ухвалюємо рішення, аби стати сильнішими. Це зміни для нашої оборони, це зміни для відновлення нашої економіки, це зміни для діджиталізації країни, зміни для освіти і медицини, це наш рух до Європейського Союзу. Сьогодні ми робимо черговий важливий крок на шляху до Європи. Уряд передає попередній проект плану для програми Ukraine Facility Європейській комісії. Що таке Ukraine Facility або План України? Це програма допомоги Україні в розмірі 50 мільярдів євро на наступні 4 роки з акцентом на бюджетну підтримку. Для того, щоб отримувати кошти в межах цієї програми, Україна проведе низку реформ та проєктів трансформації. Напрацювання, які ми передаємо, складаються з чотирьох основних блоків. Перше – макроекономічні сценарії, які включають розбудову якісних інституцій відновлення. Друге – базові реформи, такі як реформа держуправління, заходи з управління держфінансами, боротьба з корупцією, реформа системи правосуддя. Третє – економічні реформи. Мова йде про покращення бізнес-клімату, управління держактивами, розвиток людського капіталу і регіональну політику. І четверте – це ключові сектори економіки, які допоможуть Україні зростати зараз і в майбутньому. Ми говоримо про енергетичний сектор, аграрний сектор, логістику, IT, критичні матеріали, переробну промисловість. План також міститиме три наскрізні напрямки: європейська інтеграція, цифрова трансформація та зелений перехід. Два важливі моменти. Перше. План Ukraine Facility – це не загальна стратегія економічного розвитку держави, а перелік умов для отримання допомоги від Європейського Союзу. І друге, сьогоднішнє напрацювання ще не є остаточною версією документу. Це попередній план для початку консультацій з нашими європейськими колегами. Робота над планом продовжується з міжнародними партнерами, громадянським суспільством та українським бізнесом. Паралельно з нашим шляхом до ЄС ми маємо амбіцію стати і членом ОЄСР, Організації економічного співробітництва і розвитку. Це клуб успішних країн, на який припадає понад 62% світового валового внутрішнього продукту. Наше членство в організації – це маркер готовності до вступу в ЄС та сигнал для іноземних компаній, що Україна – перспективне місце для інвестицій. Крім того, ОЄСР – це один з найкращих майданчиків аналітики та обміну досвідом у питаннях реформ та державних політик. Цього літа була запущена програма ОЄСР для України.
Яка відкриває шлях до вступу в організацію. Сьогодні уряд затвердить план заходів із реалізації цієї програми. Це 129 пунктів за різними сферами, від держрегулювання до розвитку науки і освіти. Мова про якісні, перевірені часом державні політики, які допоможуть нам побудувати сучасну ефективну державу. Вчора уряд схвалив проект державного бюджету на 2024 рік до другого читання. Попри внесення певних змін, головний пріоритет залишився таким, як і був – оборона і перемога України. Всі кошти українських платників податків ми і надалі будемо направляти виключно на забезпечення сил безпеки та оборони, на виготовлення нової зброї та техніки. Завдяки перегляду макроекономічного прогнозу очікуємо певне зменшення дефіциту бюджету. Одночасно залишаємо в пріоритетах соціальну сферу, освіту, медицину, відновлення економіки через підтримку бізнесу. Сьогодні також на порядку денному маємо два рішення, які спрямовані на те, щоб посилити нашу економічну стійкість. Перше. Затверджуємо порядок, завдяки якому нові підприємства у шахтарських містах зможуть завозити виробниче обладнання без сплати ПДВ. Йдеться саме про нові підприємства, які створюються у 20 містах Волинської, Донецької, Луганської та Львівської областей та відповідають низці вимог для отримання преференцій від держави. Завдяки такому звільненню від оподаткування інвестор отримує вигідні умови, люди в цих шахтарських містах отримують нову роботу, громади отримують нові можливості, а держава отримує простір поступово реорганізовувати збиткові шахти або шахти, які закриваються. Це частина сучасного підходу зі справедливої трансформації вугільних регіонів України. Друге рішення, направлене на підтримку нашої економіки, стосується внесення змін до порядку підтвердження ступеня локалізації виробництва товарів. Зокрема, ми змінимо процедури, які дозволять новим товарам, які раніше не вироблялися в Україні, простіше отримувати підтверджений ступінь локалізації. Мова йде про спеціалізовані вантажні автомобілі, автовишки, нові моделі автобусів та автомобілів. Це дасть змогу підтримати саме українських виробників при державних закупівлях. Ті, хто зараз інвестує у нові виробництва, нові лінії, нові розробки, матимуть стимули від держави. Ще одна сфера, яку ми підтримуємо і яка має важливе економічне та соціальне значення, це житлове будівництво. Сьогодні уряд продовжить до 2026 року державну програму забезпечення молоді житлом, завдяки якій сотні молодих українських родин матимуть можливість отримати пільгові кредити на власну оселю. Завдяки цій програмі у будівництво житла буде інвестовано більше 1 мільярда гривень, а це нові робочі місця, це податки, це розвиток наших громад.
Програма передбачає співфінансування з боку місцевих бюджетів, і громади мають активно використовувати цю можливість. Ми очікуємо, що місцева влада набагато активніше долучиться, адже як ніхто має бути зацікавлена у тому, щоб молоді родини жили і працювали саме в їхній громаді, в їхніх громадах. Також сьогодні врегулюємо питання використання коштів для того, аби люди могли почати використовувати сертифікати за знищене житло, які ми видаємо в межах програми «єВідновлення». З фонду ліквідації наслідків збройної агресії передбачено 2,5 мільярди гривень на компенсаційні сертифікати. Тисячі українців зможуть придбати нове житло взамін того, що повністю знищили російські терористи. Ми даємо справедливу компенсацію, одночасно стимулюємо будівельну галузь нашої економіки. З усіх цих кроків ми будуємо нашу стійкість, наше відновлення, нашу перемогу і успіх. Крок за кроком заради України і всіх українців. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!